Вітаю вас, мої дорогенькі. Величезне, величезне дякую за підтримку. Дуже приємно, мої хороші. Тільки ми приїхали. Тільки приїхали. Е, Приїхали б раніше. Е, Якщо б не медкомісія для чоловіка. Чоловіку потрібно проходити медкомісію. Е, З шостого лютого цього року так. По закону чоловік повинен пройти медкомісію один раз на рік. Е, І чекали, велика черга, велика черга. Е, З синочкою ми ще покатаємося. Завтра ми знову будемо їхати. Е, Завтра знову будемо їхати. Чоловік буде проходити медкомісію. Я з синочкою будемо проходити медкомісію. О, далі. Ну, ось так, мої хороші. І е, хочу вам сказати так, як говорила моя мама, під лежаче, кам... під лежаче каміння водичка не тече. Треба його повернути. Ну, ось так, мої хороші. Е, далі обов'язково буде. Е, і е, шкода, що до неї так і не дійшло, те, що я вчора говорила. До неї так і не дійшло, е, мабуть, вона хвора на голову. Е, і скоріше всього, що у неї якась на голові якась хвороба, що вона так себе веде. Ось і все я про неї вчора вам говорила. Я говорила вчора, щоб не робила так більше своїми помічниками. Та вона е, не зрозуміла ще. Ну, мабуть, хвора на голову. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок. Так, я говорила, синочку не віддам. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. І велике вам дякую за підтримку. Дуже приємно. До зустрічі. Відпочину трохи, далі буде обов'язково. Щиро дякую вам.